Чисті декларації та тотальне знищення природи задля власного прибутку. Про одіозного начальника екологічної інспекції Хмельниччини. Ексклюзив від Стопкору. Елітні маєтки, високі паркани, забудовані береги Дніпра. Тепер таким видовищем нікого не здивуєш. Чиновники та політики люблять жити красиво. А це берег річки Дністер на Хмельниччині. Теж забудований і теж можновладцями. Належить він родині начальника Державної екологічної інспекції Хмельницької області Віталія Гуменюка. Про цей будинок ми розповімо вам трохи згодом, а зараз, власне, і познайомимо вас з одіозним чиновником. Віталій Гуменюк був депутатом семи скликань Хмельницької обласної ради. З дві тисячі одинадцятого року обіймає посаду начальника екоінспекції Хмельницької області. Двічі його звільняли з посади за систематичне невиконання службових обов'язків, та він щоразу через суд поновлювався. Святослав Савицький, перший заступник, виконував обов'язки голови екоінспекції, поки точилися суди. З жахом згадує той день, коли пан Віталій повернувся на роботу.
Він мене викликав в грубій формі, заставляв писати заяву на звільнення, хоча це не його повноваження. От, погрожував і сказав, якщо я не напишу заяву, то він що захоче, те зі мною зробить. Крім мене, він таким чином почав давити на інших працівників інспекції, на заступника і на ряд інших працівників. Врешті-решт, десь біля шести чоловік звільнилося.
І це тільки початок його безкарності. дві тисячі чотирнадцятого року Віталій Васильович насмерть збив літню жінку просто на пішохідному переході.
Я в дев'ять часов ранку, їдучи на сесію, зупинився і коли рушив з місця, жінка оказалась між переднім і заднім колесом. Був такий факт для слідства. Я поки мені обвинувачення не пред'явлено в зв'язку з тим, що немає механізму, було чотири експертизи, знаходиться ще на одній експертизі.
А скільки часу вже слідство триває?
Я навіть не знаю, ну, вже десь другий рік, по-моєму.
Ну а поки затягується слідство і не оголошено підозру, наш герой і далі користується своїм службовим становищем.
До прикладу, екологічна інспекція фіксує, що завод забруднює атмосферу токсичними викидами. Тоді начальник екоінспекції виписує штраф підприємству. І тут починається найцікавіше. Він пропонує власникові підприємства сплатити вдвічі дешевше. Частину віддає в держбюджет, а решту кладе в свою кишеню. Неважко здогадатися, що тут фігурують суми з багатьма нулями.
Як він міг пройти люстрацію, наприклад, коли відкрите кримінальне провадження проти нього, коли відповідна, відповідні розслідування проводяться в прокуратурі, Області і України, як, як могли певні відповідальні особи дати довідки, що він, значить, відповідає всім цим параметрам.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік Віталій Гуменюк задекларував двісті п'ятнадцять тисяч доходу, з них тільки сорок сім тисяч заробітна плата, а пенсія – сто дев'яносто п'ять тисяч. Також у володінні чиновника є земельні ділянки загальною площею близько десяти гектарів, два житлових будинки площею триста сімдесят і чотириста сорок квадратних метрів, садовий будинок завбільшки сто шістдесят квадратів та інше майно загальною площею понад три тисячі квадратів. А от, власне, і будинок площею чотириста сорок квадратів. Його пан Віталій, згідно з декларацією, купив дві тисячі п'ятнадцятого року за триста три тисячі гривень. До речі, розташований він у Кам'янці-Подільському, в елітному місці, буквально за сто метрів від Кам'янець-Подільської фортеці. А в цій місцевості квадратний метр коштує близько двох тисяч гривень, кажуть експерти. Тож реальна вартість цього будинку становить близько дванадцяти мільйонів гривень. Також у власності родини Гуменюка перебуває санаторно-лікувальний комплекс «Перлина Поділля», що міститься в курортному містечку Сатанів. Ну і, звісно ж, тут без порушень також не обійшлося.
Відповідно до витягу Єдиного державного реєстру Міністерства внутрішніх справ, родина Гуменюків володіє елітним автопаркінгом. Загальна сума автівок становить понад сто п'ятдесят тисяч доларів.
Санаторно-лікувальний комплекс «Перлина Поділля» знаходиться на загальній території Національного природного парку «Подільський Товтри» в зоні стаціонарної рекреації. Службою держохорони було проведено обстеження загальної території Національного природного парку, про що складено відповідний акт, в якому вказані грубі порушення природоохоронного законодавства на території курорту Сатанів та, зокрема, суб'єктом господарювання «Перлина Поділля». Це будування в прибережно-захисній водоохоронній зоні, скид нечистот в річку Збруч.
А от тут починається найцікавіше. За дотриманням цих норм мала б слідкувати Держекоінспекція, яка, по суті, в особі директора і скоює правопорушення.
Державна екологічна інспекція по даним питанням не реагувала. Ну, склалося таке впечатлення, що вони виступають юристами ТОВ С Л К «Перлина Поділля» і пробують спростувати всі факти, вказані в, акт, в даному акті обстеження.
Дійсно, санаторій «Перлина Поділля» в Сатанові починав я в свій час будувати. Потім ним займалась дружина, так стало, що ушла з життя два з половиною роки назад. І цим займається донька. Там вона директором, там вона працює. Всі питання, які там у вас є по, пер... по, по перлинці, будь ласка, до неї, вона вам відповість.
А питань, звісно, що багато, оскільки окрім незаконного місця побудови та засмічення водойм, на території санаторію діє незаконна свердловина, яку бурили ще дві тисячі тринадцятого. Тоді екологи неабияк занепокоїлися.
Згідно закону про курорти, вся діяльність на території курортів, будь-яке будівництво має здійснюватись при наявності державної експертизи проектної документації.
Експертиза, державна екологічна проекту спорудження свердловини не проводилася. Згідно водного кодексу, який діяв на момент тринадцятого року, будівництво експлуатаційних свердловин має здійснюватись за наявності проектної документації за дозволом обласної державної адміністрації.
Угу.
Обласна державна адміністрація такого дозволу не надавала.
Тоді занепокоїлися й науковці. Олександр Іщенко, перший відкривач Збручанського родовища мінеральних лікувальних вод, розповідає, що воно є основним лікувальним природним ресурсом діяльності курорту Сатанів. Є свердловини, які пробурені затвердженими запасами. Вони повною мірою забезпечують мінеральною водою всі ті санаторії, що містяться на території курорту. А власне через незаконні буріння свердловин унікальні води типу Нафтусі під загрозою.
Якщо ми почнемо цю воду відбирати для водопостачання, то ми порушимо гідродинамічні і гідравлічні умови водоносних горизонтів, і це веде до руйнування хімічного складу нафтусі, а значить до її падіння лікувальних властивостей. От в чому біда.
Дочка пана Віталія Ірина запевняє, що свердловиною вони не користуються, бо досі не отримали дозвільних документів на експлуатацію.
Для того, щоб отримати на сьогодні ліцензію, нам потрібно ще погодження обласної ради, до якої ми попередньо зверталися чотири рази.
Проте зовсім нещодавно журналісти Народного контролю проводили експеримент і брали воду з джерела, що функціонує незаконно.
А це що за водичка? Це ваша?
Та сама мінеральна водичка.
А вона, а вона звідки?
Або є джерело.
Оце?
Є скважина, да? Оце церква, то там є скважина. І звідти вона поступає сюди.
А там нельзя набрать?
Потім... Ага.
Там нельзя набрать.
А це те саме, там закрито.
Та й тутешні відпочивальники кажуть, що раніше пили воду з власного джерела перлини Поділля.
В Перлині ми відпочивали, там нова скважина, абсолютно свіжа, і в них своя вода, там ми там постійно раді тої води, раді тої скважини ми їздили. Правда, там, там певний період часу можна було і пити воду, і набирати. Потім ми приїжджали пізніше, то там е, чомусь воду відключали на день, тільки там на, вночі набирали в кулери, і ми там пили цю воду з кулерів, а зараз приїхали, там взагалі воду попити не можна. То це я тут опинився. Ну, кажуть, там є якісь проблеми з цим джерелом, з якимись дозвільними документами.
Та і це ще не всі порушення в цьому санаторії.
Ось ми бачимо витяг, де видно чітко площу нуль сімдесят два дванадцять гектара, де розміщена ділянка під санаторно-лікувальним комплексом «Перлина Поділля». А ось також є ось ділянка, яка фактично забудована, на якій стоять вказівники, що це є Перлина Поділля, але на публічній кадастровій карті реєстрі немає ніяких даних про цю земельну ділянку.
Тобто, виходить, що в них ще є самозахват землі площею нуль двадцять га.
А зараз повернімося до бази відпочинку, яка розташована на Дністрі.
А от, власне, і вихід з бази відпочинку «Батьківська хата». І ми виходимо з неї прямісінько на берег річки Дністер. І зауважте, тут немає п'ятдесяти метрів навіть.
Все берега это принадлежат э, всему населению. То есть э, они должны были отступить какое-то расстояние. Все, что относится к рекам в э, водном кодексе. Там записано, что э, большие реки, э, это сто метров от берега разрешается строить, не ближе.
Проте і таких порушень в екоінспекції не помічають.
В нашій сфері ми перевіряли, незаконності ми не виявили ніякої.
Ну, берегова лінія ж не збережена.
Я тим не займався.
Проблема в том, что э, там не просто штрафы, э, там и уголовное дело, там можно получить хороший срок. Значит, э, здесь э, явная э, коррупционная складовая конкретного экологического инспектора, который э, курирует э, этими э, объектами. Он должен смотреть за этим, а он что делает? Он берет, ставит себе домик.
Про всі факти, які ми виявили в ході розслідування, ми повідомили в Генеральну прокуратуру України. Тож найближчим часом очікуємо на реакцію правоохоронців.